Хотів, щоб ми з вами пороздумували над одною цікавою, цікавою, важливою темою для нас всіх. Це тема, яка в дві тисячі років всіх людей планети Земля хвилює. Хтось відноситься так, хтось по-іншому, хтось критикує, хтось з злобою говорить. Це тема хрест, той хрест Голгофи, той хрест, який ми бачимо. Відношення до нього і його значення. Можна начепити хрестик, хто чіпляє такий хрест, хто такий, хто такий. Різне. Відношення наше. Знаєте, одного хлопчика запитали, е- що, що для тебе означає слово хрест? Він задумався і сказав, так це плюс. Це плюс. Ну, всі засміялися, але в цьому є велика істина. Те, що сталося на хресті Голгофи, там не було мінуса. Хоч до сьогодні багато людей кажуть, ті євреї, жиди вбили Ісуса на хресті. Він сам віддав своє життя. Він сказав, мене ніхто не може примусити, я сам іду і сам віддаю. Отче, прийми дух мій. Тобто той хрест, який був, здавався мінусом, і сьогодні декому ще здається, як поразка, як кінець історії, от Месія жив, все, кінчився. Але для Бога і для людства це був величезний плюс. Це початок нового етапу історії людства. Це хрест, на якому надія на вічне життя зафіксувалась, стала основою, фундаментом. І ми сьогодні з вами подивимось, дослідимо це. Що змінилось? Що змінилось з моменту, коли на Голгофі Ісус сказав одне слово? Все. Звершилось. Щось змінилось у всьому світі. Пам'ятаєте, чомусь моментально земля затряслась. Темрява настала. Темрява – це що? Сонячне, сонячне затмення, хмари такі. Але настала темрява. Написано, багато чуд сталося тоді. Навіть завіса в храмі розірвалася, яка відділяла святеє від святеє святих, де ніхто не міг війти, крім одного разу священника. Щось сталося надзвичайне. Цей хрест, де був розп'ятий Ісус Христос.
Не просто Ісус Христос в нашому розумінні, а Єшуа Хамашія, Ісус Месія. Месія, той, про кого тисячі років Слово Боже говорило і всі пророки говорили, прийде Месія, Хамашія прийде, який спасе людей. Євреї думали, що це прийде якийсь потужний цар і їх визволить від всіх тих окупантів, які постійно окуповували. Він прийшов. І змінилось не в Ізраїлі, а у всьому світі. Світ змінився. І зараз ми подивимось, такі для себе я вибрав три пункти. Хрест, перше, це як прояв Божої любові до нас. Отой хрест Голгофи – це прояв Божої любові до нас. І місце з Писання, будь ласка, Івана три шістнадцять. Ми його знаємо всі на пам'ять, так? Так Бог полюбив світ. Світ. Тих людей, які не вірують в нього, всіх полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хрест. Тут хрест як доказ того, що кожна людина, можна я буду говорити ти, ви, що ви, конкретно от ви, ти, цінний для Бога. Ми про це забуваємо. Ніхто мене не любить. Чули такі пісні? Да? Самі співали такі пісні. Ніхто мене не любить, ніхто мене не поважає, ніхто не згадає про мене, ніхто не подзвонить мені. Є той, хто любить тебе, поважає, знає і береже. Алілуя. Тобто, подивіться ще раз на цю, е, цей момент. Хрест страшний Голгофи – це прояв Божої любові. Це якийсь нонсенс, да? Коли в мене випробування проблеми, і мені хтось скаже, о, то це велике благословіння для тебе. Та я кажу, я тут все втрачаю, в мене щось болить, в мене щось катастрофа. Так, це благословіння для тебе. Ми в той момент нічого не усвідомлюємо і не розуміємо, як це може бути, мені погано. А подивіться на той момент, що тоді було, які знущання були з Ісуса. І чому Він сказав в Гефсиманському саду в ніч перед Його схопленням? Він розумів, що Він в людському тілі з дитинства, він все відчував, написано, він пройшов і болі, і хвороби, він пройшов, як і ми, може, і ковідом хворів, якщо він був тоді, і всім іншим, як людина. І от він підходить до того моменту, коли йому, напевно, як він працював з батьком, а працював, батько його був тесля, стругав, щось з дерева робив, напевно, пальці різав.
Вколов щось, і воно болить, він знає, що таке біль. І тепер йому треба пройти через хрест. А хрести ті стояли за Голгоф, на Голгофі. Це там тридцять-сорок хвилин йти пішки від Єрусалиму. А ці розп'яття там римська армія робила щодня. Злочинців, якісь неугодних людей показово розпинали. Всі це знали, що це таке. І бачили, скільки днів люди помирають на тому хресті. Розумієте, от то, що відбулося в Гефсиманському саду, це не просто, Отче, якщо можна, пронеси повз мене ту чашу. Він все це бачив, він все це розумів, він чув ті крики людей, яких розпинали, він чув ті крики, як їм кістки ламали потім. Він все це бачив. І тобі кажуть, сьогодні ти підеш туди, з тобою це буде. Але є ціль. Він сказав, Отче, якщо іншого варіанта немає, я йду. Нехай буде. Алілуя! Любов Божа. Бог дійсно кожного з нас любить, якщо Він Сина єдиного послав на смерть, щоб ми не проходили це. Ми не проходили тої Голгофи в своєму житті. Я хочу вам сказати добру новину. Ти не будеш мати Голгофи в своєму житті. Амінь. Тому що за тебе вже взяв цю Голгофу на себе той хрест Ісус Христос. Амінь. Слава Богу. І Бог любить нас, як своїх дітей. І знаєте, ми дійсно ж діти Божі, але ми якісь непутьові з самого дитинства. Знаєте, діти бувають непутьові. Каже, ну всі як всі діти, а це якийсь непутьовий. Так ми всі такі. Бог каже, то не роби, то роби. А ми кажемо, та ні, мені це подобається, це треба попробувати. І яке Бога відчуття? Він продовжує любити тебе. Він продовжує любити. Алілуя. Слава Богу. І що прийшло? Прийшло прощення і спасіння. Амінь. Друге. Місце, де звершилось твоє і моє прощення. Оті непутьові діти, які жили до того, як увірували в Ісуса Христа, і Господь сказав, коли ти увіруєш в Сина Божого, ти отримаєш прощення і спасіння. Амінь? Амінь. Кожна людина, яка увірувала в Христа, підходить до того моменту. І момент цей називається Римлян п'ять вісім. Уважно подивіться, запишіть це місце. Як Бог доводить свою любов. Тільки що ми прочитали Івана три шістнадцять, а тут Бог доводить свою любов для нас тим, Що Христос помер на хресті за нас, коли ми були ще грішниками. Ми ще не усвідомлювали. Бог знав, коли ти народишся, коли ти прийдеш в цей світ, коли ти зробиш перші кроки, коли ти скажеш перші слова, коли ти перші гріхи почнеш робити і потім нарощувати їх. І Бог знав той момент, коли ти прийдеш, схилишся перед Ним і скажеш: Господи, вірую, вірую в Тебе і прости мене. Він знав цей момент, Він чекав, Він чекав цей момент. Алілуя! Коли ми були ще грішниками, Він знав, що коли ми робили зло, Він знав, що прощення вже над тобою висить. Прийшло. Людина, яка не приймає Христа, вона просто-напросто повинна заплатити за свої гріхи. Злочинця зловили, що йому кажуть? Ти повинен заплатити згідно законодавства, згідно законів, ти повинен заплатити за гріхи. А Господь каже, він мій, я за нього заплатив. Це Божа справедливість. Євреям дев'ять двадцять два ще згадує апостол Павло в Євреях Старий Завіт і каже, що майже все за законом кров'ю очищується. Без пролиття крові немає прощення, відпущення. Без пролиття крові. Кожна людина, два варіанти. Два типи людей буде в прихід Ісуса Христа. Ті, хто отримали прощення через хрест Голгофи, кров Христа, через Божу любов, вони схилились в своїй гордині перед Богом і сказали: прости, Боже, я грішна людина, ти святий Бог. І отримали прощення. Інші залишилися. І коли прийде час, коли написано суджено кожній людині раз народитись, раз померти, а потім суд. З чим ти прийдеш на суд? Адвокатів не буде. Твій єдиний адвокат і адвокат всього людства, починаючи від Адама, уявіть собі, всі мають одного адвоката – Ісуса Христа. І Ісус попередив, коли ви прийдете до мене, я скажу Отцю і ангелам небесним, що ти мій, а іншим промовчимо. Сумна доля. Він каже, відійдіть, я не знаю вас.
Я не хочу, щоб про когось це, хто дивиться нас онлайн, хто слухає в залі, щоб хтось почув такі страшні слова. Це вже буде не плюс. Коли закінчується життя людини, коли останній удар серця, подих, і душа людини, написано, відлітає, відходить. Вона повертається додому, звідки прийшла в це тіло. Цікаво, не знаю, наскільки це правда, показували якісь ультразвукові дослідження чи що. Да, десь так, що момент запліднення яйцеклітини, і коли сталося запліднення, то, тобто коли звичайна клітина стала тою вже зародишем, там як така спалах світла йде, Бог торкається тоді і починається життя людини. І оце життя людини йде і приходить до моменту, найважчого моменту, най... для когось найпростішого моменту, усвідомлення, хто ти є. І тут важливий момент. Якщо ти увірував в Ісуса Христа, ти повинен знати, хто ти такий. Ви знаєте, хто ви? Ви знаєте, хто ви, коли вам боляче, гірко на душі, коли не хочеться ні на кого дивитись, нічого ні робити, ні їсти. Ви знаєте тоді, хто ви є? Улюблена дитина Божа, прощена від усіх гріхів, прощена, омита кров'ю Христа. І тобі дано благодать Господа. Не за твої гріхи. Знаєте, як Бог дивиться на нас? Він не дивиться на тебе, о, вчора згрішив, а ти вчора п'ять разів згрішив, а ти стільки, о. Він дивиться тільки через хрест Голгофи, Отець Небесний. Він дивиться тільки те, що сталося на Голгофі. Ти прощений і омитий, і тобі дана нова одіж, одежа. Одежі білі. Каже, ваша одежа, як заплямована кров'ю, вона знищена. І ви отримуєте білу, як вісон, як сніг одіж. Оце ти, це так про тебе Бог каже. Якщо такого розуміння немає, то ти будеш сам себе гризти. Не треба, Бог не хоче цього. Якщо ти це усвідомлюєш, хто ти, то тоді ти будеш її поступово так і вчиняти. Амінь. Перемога. Алілуя. Алілуя. Слава Богу. І третє. Хрест як джерело, звідки ми беремо силу.
Силу і перемогу. Для нас якось складно говорити, що ми маємо переможці, все добре, коли не зовсім так в житті виходить. Але давайте дивитися, що говорить про мене і про тебе Біблія. Послання до Коринтян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Оце класичний такий вірш, який відкриває, що таке це Боже Слово, яке звершилось там на Голгофі. Слово про хрест. Ще раз. Слово про що? Слово про хрест, можна додати не можна, візьму і скажу, слово про хрест Голгофи – це глупота тим, що гинуть, що відкидують Ісуса Христа. А для нас, ми, що спасаємось, це сила Божа. Це не усвідомлення, це не розуміння, це не прийняття, а це сила. Сила Духа Святого входить в твоє життя. Господь каже, як ти можеш жити? Він каже, ви можете протистаньте дьяволу. Та хто я такий дьяволу протистати? Він така духовна особа. А Господь каже, протистань йому. І він втіче від тебе. Як? А ти маєш силу всередині. Та звідки я маю? Читаємо ще раз. Слово про хрест. Оце книга ця, коли ти її читаєш, Бог дає тобі силу головну, духовну. А з тої духовної сили і душевні сили змінюються твої. І розуміння. Алілуя. Світ бачив весь на хресті, що? Кінець. Що там після розп'яття, як описано? І ті сотні людей йшли, плакали, понурі після розп'яття йшли, коли помер Ісус. Вони не знали того, що сталося. Вони не розуміли, а Ісус, скільки раз Він повторював це перед своїм виходом на Гефсиманський сад? Третього дня мене, мене зрадять, та третього дня я воскресну. Я буду розп'ятий і воскресну. Його чули учні? Ні. Вони думали про своє. Сьогодні на роботу, сьогодні туди, сьогодні туди. Я прийду скоро, скоро, другий прихід. Та який прихід? В мене зараз робота, в мене того не вистачає. Ми живемо так. І вони так жили. Слухайте, це сила Божа, яка почала діяти. Бог започаткував новий світ, новий всесвіт. І знаєте, на хресті, я хочу, щоб це зараз всі почули, на хресті Бог започаткував моє нове життя і твоє. Моє нове життя почалось там, на хресті, коли Він сказав, звершилось. От тоді почалось моє нове життя. Чому? А Господь сказав, хто увірує хреститься, він має життя вічне. Як я живу в вічності вже. Хто живе в вічності вже? Та ні, ми ще в тілах своїх. А Господь каже, ти вже маєш життя вічне.
Якщо я пішов в паспортний стіл, чи куди там, і мені поставили штемпель, я маю шенгенську візу, я можу виїхати в будь-яку країну Європи. Я маю вже виїзд туди? Маю, але я сиджу у Львові. Ти можеш просто пройти туди. А коли ми пройдемо туди? Коли наше життя закінчиться, призначено, або ж прийде Ісус Христос, і ми зразу будемо там. Але моє життя вже у вічності. Мені не страшний той ад і не страшні ті випробування, що будуть нести люди, які відкинули. Це дає мені що? Слово про хрест для нас це сила Божа. Алілуя! Амінь. Хтось, завжди хтось каже, та я стільки гріхів зробив, що мене Бог не простить. Ви знаєте, коли ви ще не народились, і я не народився, на хресті Голгофи Бог простив першого грішника, вбивцю, мародера якогось. Він його простив і сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Алілуя. Тоді й тебе простив. Він не дивиться на твої гріхи, не перебирає їх, ага, це половинка, це більше. Він каже, я тебе всього омиваю, очищаю. Алілуя! Ми прощені і омиті кров'ю Христа. Скажіть амінь. Амінь. І завершення. Хрест – це не є символ поразки або смерті. Це Божа перемога. Символ Божої перемоги. Коли я дивлюсь на цей хрест, я не дивлюсь на те, що там було прибито на тому хресті, може страчено, може десятки, може й сотні злочинців там в Єрусалимі. Я не дивлюсь на цей хрест, що там пролилась чиясь кров. Там був прибитий мій Господь, який свідомо пішов, щоб мої гріхи там були пробиті, і потім його кров'ю омиті. І там це сталося. Алілуя! Це Божа перемога була. Алілуя! Через хрест, тільки через хрест Голгофи ми отримали це прощення і життя вічне. Коли ми дивимося на хрест, пам'ятаймо, ціна прощення не просто ціна. Хрест – це ціна твого прощення. Хрест – це вартість, чого, що коштувало комусь. Ми говоримо, коли ми це говоримо, ми як в духовний світ і матеріальний проголошуємо. Хрест – це ціна мого прощення. Оце скажіть самі, що хрест саме – це ціна мого прощення. Ціна. Те, що зробив Ісус, без того б не було прощення. Це ціна мого прощення. Амінь. Страшний хрест Голгофи, хрест тортур, хрест смерті, він перетворився на хрест надії.
Після того, як сталося на хресті, Ісус сказав, звершилось, все людство, все людство, яке жило того часу на планеті Земля, отримало надію на вічне життя. Амінь. І прощення, і перемоги. Ще раз, побачите хрест, згадайте, що на цьому хресті дві тисячі років назад прощені твої гріхи. Які б ти не мав, на цьому хресті прощені твої гріхи. Амінь. І хай дьявол не розказує тобі, скільки ти згрішив, які гріхи ти мав. Та я ж не грішив нічого, я там в школі тільки ручку вкрав, бо дуже сподобалось. В магазині потім пляшку пива, ну що ж тут такого, щось там сказав не то. Я ж не смерть, не на смерть. Господь каже, що покарання за гріх будь-який смерть. Тому що це в першу чергу йде в твоєму духу і душі, а потім ти руками, ногами щось робиш. Але ти прощений, ти улюблений син і донька Божий. Амінь. І твоє майбутнє, що головне, в надійних руках. В надійних руках. Не світу цього. Оце головне. Алілуя. І не в твоїх руках. Я своїми руками. Нічого ти своїми руками. Без волі Божої, написано, і горобець не впаде, і волосина з твоєї голови не впаде, без волі Божої. Тому в руках Господа. Амінь.